Він невибагливий у догляді, його просто зберігати, він має тривалий термін реалізації. Посадивши його всього на гектарі площі, можна вже на п'ятий рік отримувати дохід приблизно у 9-10 тисяч американських доларів. Що ще важливо, практично відсутня конкуренція. 99% цього продукту завозять за кордону, віддаючи при цьому чималі гроші за транспортування і розмитнення. Мова про фундук. Саме так, про окультурену ліщину. Перші фундукові плантації в Україні лише закладаються, тому тим, хто зараз вкладе гроші в фундуковий сад, не доведеться ламати голову над заробітками для сім'ї. Це давно зрозуміли в Туреччині, Італії, Грузії, Польщі, де на сьогодні фундук є однією з найпоширеніших сільськогосподарських культур, яка приносить стабільний щорічний прибуток. Один гектар фундукового саду в Туреччині оцінюється 300-400 тисяч доларів. Сім'я, яка має 3 гектари саду, живе в достатку. Найрозкішніші фермерські будинки в Туреччині стоять саме серед фундукових плантацій. У 2014 році за ініціативи людей, що займаються вирощуванням фундука, заснована Подільська асоціація виробників саджанців та горіхів фундука «Золотий горішок». Ініціаторами створення цієї громадської організації є товариство «Хмельницька універсальна компанія», фермерське господарство «Уніагро», гуртово-роздрібний ринок «Дубово». Фінансовий директор товариства «Хмельницька універсальна компанія» Віталій Думітращук розповість про успіхи, які досягли наші садівники у вирощуванні та реалізації цієї культури.
Ситуація з відношенням до фундукового бізнесу в Україні змінилась кардинально. За цей рік в Україні з'явилось багато людей, які зрозуміли перспективу цього бізнесу, які хочуть цим займатися. Якраз цією метою ми і створили в минулому році Подільську асоціацію виробників горіху та саджанців фундука. Метою цієї організації якраз і є об'єднання людей, які хочуть займатися фундуковим бізнесом, щоб разом стати потужними гравцями на ринку України, а також бути привабливими і для іноземних партнерів. На сьогоднішній день ми заключили договори на поставку якісних саджанців фундука з представниками практично всіх регіонів України. Ми пропонуємо на сьогоднішній день посадковий матеріал від найкращих виробників Польщі. Ми веземо саджанці тільки офіційним шляхом, сплачуючи всі необхідні мита та податки. Наші саджанці мають всі супровідні документи від польських контролюючих структур. За цей рік ми збільшили площу нашого сада до 50 гектарів. Ми з вами зараз знаходимося на тій ділянці саду, де ми робили нашу першу посадку, яка відбулась восени 2014 року. Ось те, до чого ми йдемо.
Отримання врожаю. Осінню цього року буде 2 роки від того моменту, як ми посадили. Садили двохрічки. Горішки вже були і в минулому році. В цьому році їх значно більше. З кожним роком їх кількість буде збільшуватись все більше і більше. На даний момент головна наша задача – це сформувати кореневу систему і сформувати крону. Вийти вже на промисловий збір врожаю ми плануємо через 2-3 роки. Промисловий збір врожаю – це максимальна віддача від наших саджанців, від наших дерев. В Україні ще ринок горіху фундука не сформований, тому що немає фундука власного виробництва. Да, багато людей задумались, багато людей вже закладають власні сади. Вже через декілька років ми будемо куштувати в наших тортах, шоколадках вже фундук власного виробництва.
Здоров'я. Чи знаєте ви, що тривале споживання горішків допомагає при хронічній втомі, неврозах, захворюваннях серцево-судинної системи, недокрів'ї, діабеті, ожирінні? А все тому, що він містить всі 20 амінокислот, необхідних людському організму, 9 вітамінів і багато макро- і мікроелементів. Особливо корисний для дітей та людей похилого віку. У маслі фундука знайшли дуже цінну речовину – токоферон, вітамін Е, який називають вітаміном молодості. Цей сильний антиоксидант, який продовжує життя, особливо важливий для людей старшого віку. Лікувальні властивості мають також листя, кора і шкарлупа.
Фундук містить в собі білок рослинного походження, який практично на 100% перетравлюється людським організмом. Він містить в собі амінокислоти, які необхідні для життєдіяльності людини. Він містить в собі багато вітамінів. Фундук містить в собі такий важливий вітамін, як вітамін Е, який вважається вітаміном молодості.
Фундук користується надзвичайним попитом на світових ринках і в Україні, як сировина для кондитерської, фармацевтичної, олійної та інших галузей промисловості. Причому світовий ринок все частіше відчуває дефіцит горіху фундука. За останні 10 років світове виробництво фундука виросло тільки на 4%, а ціна зросла на 45%. Попит значно перевищує пропозицію. Прогнозується, що і в подальшому ціни на горіх фундука зростатимуть на 10% щороку.
Достатньо легко прорахувати економічний ефект з одного гектара. При середній врожайності 3 тонни горіха з гектара та при середній ціні в 3 долара за кілограм горіха ми щорічно можемо отримувати виручку на рівні 9-10 тисяч доларів США. Ну, навряд чи ми знайдемо іншу сільськогосподарську культуру, яка стабільно на протязі багатьох років при мінімальних фінансових вкладеннях буде давати таку виручку. Саджанці коштують біля 100-120 гривень, то це біля 4 доларів. Так? Тобто для посадки одного гектара саду вам необхідно біля 2 тисяч доларів. Обслуговування, засоби захисту, добрива, ну, це приблизно ще 300-400 доларів на гектар. Фундук невибагливий до всього. Він невибагливий як до якості ґрунту, так і до рельєфу ґрунту. Так? Він не потребує тих фінансових вкладень, які потребують інші плодові сільськогосподарські культури. Всі 50 наших гектарів на всій площі в нас монтована крапельна система. Завдяки цій системі ми плануємо отримати врожай в 2-3 рази більше, ніж якщо б в нас її не було. Крапельну систему ми також використовуємо для підживлення. На даний момент нашою головною задачею, над якою ми працюємо, це створення переробного підприємства. Для забезпечення високої рентабельності даного підприємства нам необхідні фундукові плантації на площі не менше, ніж 1000 гектар. Звичайно, власними силами нам буде важко справитися з цією задачею. Саме з цією метою ми і займаємося популяризацією, пропагандою даного виду бізнесу. Наша головна задача – не продати саджанці, не отримати від цього певну виручку. Наша задача, щоб ті люди, які придбають у нас саджанці, щоб вони отримали високий врожай. І цей врожай дасть нам в майбутньому сировину для нашого переробного підприємства. Об'єднавши наші об'єми врожаю, ми будемо вагомими гравцями і на внутрішньому ринку, і на зовнішніх ринках. Якщо ми хочемо отримувати стабільно високі врожаї, то нам треба звернути увагу на багато суттєвих моментів. Ну, по-перше, це вибір ділянки. Наш сад розміщений на земельній ділянці, яка має нахил на північ. Це найбільш прийнятна розташування фундукового саду, тому що фундук достатньо рано починає процес вегетації після зимового сну. А в нас достатньо часті зворотні морози, зворотні приморозки. Це може призвести до того, що вимерзне цвіт. Тому категорично не рекомендується використовувати для закладки промислових плантацій фундука південні схили. Звичайно, треба звернути увагу на підготовку ґрунту до посадки. Треба знищити бур'ян. Знищити або механічними способами, або хімічними засобами. Крім того, важливим питанням є, звичайно, питання догляду за саджанцями, формування їхньої крони. Схема посадки застосовується різна. У всьому нашому саду використовується схема 5 на 3. Тобто 5 метрів міжряддя, 3 метри між деревами. Якщо ви маєте якісну землю, якісні ґрунти, то достатньо поширеною схемою є схема 5 на 4. Найважливішим питанням на першому етапі це є питання підбору сортів, які ви збираєтесь садити, і, звичайно, питання придбання якісного посадкового матеріалу.
На сьогодні на Хмельниччині та в Україні в цілому існують всі можливості для вирощування фундука. Родючі ґрунти, великі площі неосвоєних територій, необхідні кліматичні умови, працьовиті люди. Садівники та підприємці підрахували, що якщо засадити фундуком 20 тисяч гектарів землі, то вже незабаром наша держава на експорті матиме 5 мільярдів гривень.
На даній ділянці саду ми використовували змішану схему посадки. Справа в тому, що фундук відноситься до рослин, які запилюються перехресно. Тобто для запилення саду необхідно висаджувати не менше 15-20% сортів запилювачів. Тому ви можете побачити основний сорт нашого саду, так? Це каталонський. Ну, ви вже бачите, він вже має горішки, так. Ну, вони фактично вже готові до збору. І поруч можна побачити сорт, який ми використовуємо як запилювач, називається халле. Теж з горішками, да. Але ви бачите, і форма самого дерева, і форма горішків суттєво відрізняються. Халле не є промисловим сортом. Він є десертним сортом, містить в собі гарні горішки, смачні, поживні, все, але для промислового використання його важко використовувати. Загалом основними сортами нашого саду є барселонський і каталонський. Для досягнення Найкращого економічного результату нам потрібні сорти, які відповідають вимогам промислових виробників кондитерської промисловості, фармацевтичної, олійної і інших. Саме каталонський і барселонський задовольнять любого найвимогливішого виробника. Чому? Вони мають ідеальну круглу форму. Вихід ядра не менше 55%. Горішок має чудовий смак і аромат. Крім того, містить в собі всі необхідні поживні і корисні речовини. Він легко лущиться і гарно бланшується. Крім того, великою його перевагою є те, що він дає стабільний врожай кожного року. Ну, якраз на цій ділянці нашого саду можна пересвідчитись в якості і приживаємості тих саджанців, які ми привезли восени 2015 року, які перезимували в наших сховищах і були висаджені нами весною 2016 року. Тут перед вами сорт Халле і поруч з ним сорт барселонський. Ми вже звертали увагу, що вони дещо відрізняються, Халле вище, але не настільки розвинута крона, як у барселонському. Крім основного саду на площі 50 гектарів, ми заклали 2 гектари маточників. На жаль, на сьогоднішній день так, ці маточники дають ще не таку достатню кількість саджанців, щоб ми могли ділитись з ними, з нашими партнерами. Ці саджанці ми на сьогоднішній день використовуємо для ремонту, досадки власного саду. Але я сподіваюся, що вже в наступному році ми зможемо для наших партнерів запропонувати і якісні саджанці власного виробництва. Ми будемо вигравати в тому, що це саджанці вирощені в наших кліматичних умовах, адаптованих до наших кліматичних умовах. Насправді це ті самі сорти, про які ми з вами говорили. Фахівці нашої компанії допоможуть і порадами, і рекомендаціями, і консультаціями. І, як я вже говорив, допоможемо придбати якісний посадковий матеріал. В цьому році ми вже заключили контракти на поставку декілька десятків тисяч саджанців. Для того, щоб придбати у нас якісний посадковий матеріал від найкращих виробників, перевірених роками співпраці, тобто від наших польських партнерів, вам необхідно звернутися до нас за телефонами, приїхати до нас або залишити повідомлення на сайті нашої асоціації «Золотий горішок». Ми будемо раді кожному, допоможемо кожному. Ми відкриті для співпраці, для досягнення спільного результату успішного фундукового бізнесу в Україні.
Хто не їв популярні нині цукерки і шоколадки з цільними горішками фундука або хоч раз не спробував нутеллу? Українська кондитерська індустрія практично повністю працює на імпортному фундуку. Фури за фурами направляються з фундуком в Україну. З цієї кількості значна частина могла бути вироблена в межах нашої батьківщини і, можливо, навіть вами. До побачення!